Вареники з картошкою, тісто зроблене на молоці. Роблю начинку у варенички. Зварила картошечку, накидала окропу, масла, перцю добавлю молотого. І гарнесенько це все витовчу. Поки начинка моя схолоняє, я налила стаканчик молока у мисочку, додаю трошки солі і трошки цукру. Ну, сольки трошки більшенько можна. І зараз буду додавати муку і замішу тісто. Тісто має бути гарно вимішане. Я зразу у мисочці, а тоді виклала на коврик і гарненько його, бачите, до рук не прилипає і не забите, і не рідке. От таке гарне тістечко. Хай воно трошки полежить, поки я все підготую, поставлю водичку на газ, начинку приготую. Хай трошки тісто полежить. Ну і тепер притрусила коврик мукою. Можна, звичайно, розкатувати скалочкою тісто і такими кружочками виділувати, щоб всі вони були однакові. Я зараз кусок тіста отак одріжу, зроблю собі таку ковбаску і поріжу. Ну, в общем, як раніше робили, так і я буду робити. Покажу вам, яке гарне тісто у розрізі. Бачите, такі аж дирочки. Це від того, що гарно вимішане тісто. І довгенько я його мішала. Порізала примерно, наче на однакові кусочки, і буду ліпити вареники. Водичка наша кипить, і ми вкидаємо варенички. Як почне вода кипіти уже з варениками, чотири хвилинки і будемо їх витягувати. О. Ну, я ж маленьких робити не вмію, ви ж знаєте. <laughs> Все, хай варяться. Ну і як зварились вареники, я їх притрусила зажаркою. Чим мені подобаються вареники, тісто зроблене на молоці. Тим, що коли звариш, то вареничок біленький. Він як, ну як вам сказати, як у воді він наче мені кльоцик виходить. А це він і на другий день буде біленький. Можна робити з любою начинкою, з капусточкою, з творожком. Хто з чим любить. Смачного всім!